Друзі, доброго здоров'я. Сьогодні субота, 12 липня. По старому стилю. Сьогодні Петра і Павла, ну ми своє відсвяткували. Сьогодні Іларія і ще якесь, не пам'ятаю, щось так я дивився. Одним словом, вчора. Та сьогодні над ранком приїхали. 4:30 приїхали. Вже роса була. Ну, роса не дуже була, я вам скажу. Трошки була, але не дуже. Ну, а що робити? То й сьогодні ще дощ передають на п'яту чи на шосту. Ну, все одно зараз поїдемо розводити і поїдемо прискати. Берта провіряє форсунки. Так, нормально, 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 Берта. О, відволікли її. І не було часу, коли знімати вчора. Там Павло що зняв, як я їхав. Одним словом, даємо 6 кг карбаміду на гектар, літру мікродобрива, літру гумату і 150 грам фунгіцид чи інсектицид, не знаю, що це там. Так і не читав. Отаке то. Ще декуди давав раундапу. І все. Йду зараз розводити. Все на прицепі. Так, друзі, вигнали ми трактор, тому що тут борт не відкриєш, борта з нарощення мають ці такі поприварювані полоси від наростки. <clears throat> Нам треба відкрити борт оцей.
Уже другий рік і все нема часу. А слізиться, то слізиться. Час від часу керхером помив та і все. Так.
Та йолки-палки. Так, все. О, треба другий рукавичок. Ну що, в полі, може, щось ще змінимо. Про тиск забув. Удобно, не знаю, як воно завести. А, є тиск. Є тиск, але ще я не можу заміряти. Може, трошки до пів очка. Трошки треба докачати. Мої дорогі, їхати одною рукою, знімати просто неможливо. Я там на дорозі пробував, неможливо.
Так, у нас продовжується прискання. Всі форсунки лиють. Все окей.